Привіт, живі! Мене звати Мудрий Владислав. Трошки хочу з вами поговорити на тему ідеального материнства та ідеального батьківства та взагалі образ ідеальності. Тому що дуже часто образ ідеального я, він дуже викривлений, і ми з дітьми на курсі самопізнання, коли пропрацьовуємо за Роджерсом образ ідеальний, концепцію ідеальне я, реальне я і фантастичне я, і ми даємо змогу дітям побачити, що дуже часто мої прагнення до ідеального я, вони не співвідносні з реальністю. І я дуже часто пам'ятаю, коли в мене була жінка на терапії, і вона дійсно в ідеальному я прописала, що в неї у дні 36 годин замість 24. І я натякав на те, що це трошки нереально. І це насправді дуже часто відбувається. І дуже важливо зрозуміти, що образ ідеального я, ідеального, який у нас поширений в суспільстві, ну і що таке ідеальна дитина? Це слухняна, вихована. Що таке ідеальна мама? Це та, яка ніколи не злиться, яка завжди там співчуває, завжди в неї є енергія. Але це насправді не образ ідеального я, це образ нещасливої людини, який породжує нещасливих людей. Тому що є Віннікот, у нього є чудова концепція, називається достатньо хороша матір, і він пояснює це, що необхідно і дуже важливо, щоб дитина зростала в контакті з реальністю, а ми люди, живі люди, і ми можемо засмучуватися, ми можемо бути злими, ми можемо бути втомленими. І, звичайно, що дитині дуже важливо емоційне контейнування матері і реалізація потреб дитини, але не відразу, і давати можливість дитині проживати цю фрустрацію, сум, і давати собі можливість бути не ідеальною. Достатньо бути достатньо хорошою, тому що ідеальність, ідеальна мама, ідеальна дружина, ідеальна дитина – це нещаслива людина, насправді, тому що це людина, яка дуже велику частину себе вона витісняє, не приймає, і в цьому не може бути щастя, адже ми навпаки йдемо до цілісності, ми говоримо про те, що дуже важливо інтегрувати розщеплені частинки, травматичні якісь події, події з минулого, можливо, якісь негативні упередження та програми, внутрішні інтроекти, тобто ставлення до себе. І це все необхідно інтегрувати, дати цьому місце бути і прийняти в тому числі і свої темні сторони, прийняти те, що я можу бути злою. І таким чином ви показуєте дитині, що я приймаю себе злою, ти теж маєш право і ти можеш проявляти свої емоції, тому що коли я не приймаю в собі емоції, я не буду приймати твої емоції, я не буду давати можливість тобі розкриватися наповну.